І трохи про спорт. У суботу чернівецька «Буковина» зіграла з «Епіцентром» із Кам'янця Подільського. Поєдинок був насиченим не лише напруженою грою. Жовта та червона картки, автогол на початку другого тайму, а в результаті – нічия. На домашньому матчі жовто-чорних була наша знімальна група.
Перший тайм між футбольними клубами «Буковина» та «Епіцентр» завершився з рахунком нуль нуль.
В першому таймі, знову ж, на мій погляд, у нас з точки зору позиційної гри ми не завжди правильно витримували структуру, але, скажімо так, хлопці компенсували це за счет бажання. І в чому, в чому, а дорікнути їх відсутності бійцівських якостей сьогодні я точно не зможу.
На сорок сьомій хвилині двадцять першого номера «Буковини» Максима Гірного вилучили з поля.
Віталій Кольцов із м'ячем віддає на Безуглого, той дістає м'яча, але прострілює точнісінько в руки голкіперу Епіцентра. Той намагався швидко вибити м'яча вперед. Та йому не дає цього зробити Максим Гірний і отримує червону картку.
Дмитро Шинкаренко, гравець «Буковини», на сорок дев'ятій хвилині матчу влучив у власні ворота.
Та ні, друзі, ну це просто якесь прокляття для чернівецького клубу. Просто за одну хвилину матч перевертається.
Після кутового на шістдесят сьомій хвилині гравець жовто-чорних Юрій Глущук забив гол у ворота «Епіцентру». Буковині вдалося зрівняти рахунок.
І зрівнюють рахунок футболісти Буковини. один один.
Як і очікувалось, гра прогнозовано, на мій погляд, носила характер аритмії. Шальки терезів схилялися то в інший бік, то протилежний. Хвилі атак накочували з воріт на воріт. Причому вони були на різний смак. Були і позиційні атаки, були і контратаки, були і за рахунок повернення м'яча на чужой, на чужій половині, за рахунок контрпресінгу.
Матч завершився з рахунком один один.
У нас хороші контратаки були, але, на жаль, не використали. Ну, команда в першому таймі, віддати належне Буковині, якби вона володіла перевагою, якби, ну, домінувала. В другому таймі воротар Буковини, ну, зіграв дуже надійно. Да? Він, скільки моментів було, він все витягнув, зробив те, що треба. Зрозуміло, хотілося виграти, все для нас це було, умови були, щоб виграти. Ну, на жаль, не вдалося, ну, рухаємося далі і нічого страшного в цьому немає.
Наразі Буковина займає третє місце у турнірній таблиці групи А, маючи у своєму активі шістнадцять очок. тридцятого жовтня у рамках однієї восьмої фіналу Кубка України Еф Ка «Буковина» в Городенці зіграє з командою «Пробій». Любов Копоть, Лілія Горбатюк, Микола Ганутін. Новини Сі чотири.